восьмого листопада минулого року у вас стартував проєкт «Переосмислення». Першою вашою піснею стала «Я йду» Юрка Юрченка дев'яносто восьмого року, і ми почули ваше виконання також. Як у вас виникла ідея створити цей проєкт та яка саме у нього місія?
Клас. Це, це моя гордість. І, і я справді пишаюсь, що в свої двадцять один рік мені вдалося створити цей проект, мені вдалося знайти команду однодумців, нам вдалося, от і все. Ем, як, як виникла ідея? Ем, минулого літа був надскладний період в моєму творчому житті, тому що е, я підписав минулого року продюсерський контракт. І приблизно літом я його і розірвав, бо ми не знайшли спільну мову, ми не знайшли спільні мети. Я зрозумів, що ця історія не про це. Ця історія про те, як, як важливо пам'ятати те, що було, як важливо цінувати те, що було, і наскільки важливо і круто буде саме в такий час, коли ми боремось за нашу націю, ми боремось за нашу українську спадщину, створити такий проект, переспівувати такі круті пісні, відкапувати їх іноді, там, шукати, домовлятися за дозволи і так далі, і так далі, і так далі. І я зарядився цією ідеєю, ми вирішили зробити не просто цикл ремейків, а цілий проект.